Друзі, всім привіт! Є дві новини, хороша і погана, класика жанру. Значить, хороша в тому, що ми почали уже жнива, нарешті почали молотити пшеницю. Сипи плюс-мінус чотири трошки, чотири й трошки тони. Вже як будемо закінчувати, скажу точно. Погана новина в тому, що наша пшениця нічого не стоїть. Просто вона ні по чому. Сьогодні ціна за налічку, якщо говорити в нашому регіоні, це Полтавщина, центр України, дають від чотирьох тисяч гривень за фуражну пшеницю. Що таке чотири тисячі гривень за тонну? Це фактично собівартість нашої пшениці. Сьогодні відкриваємо сезон жнив двадцять двадцять три. Нарешті ми виїжджаємо і будемо молотити озиму пшеницю. Пшеничка Андрюхина, будемо молотити зараз прямо в нього, а потім переїдемо до мене. Дай Боже, щоб усе в нас було гладко і зерно сипало такою жирною-жирною ковбасою. Комбайни в Пирятині молотять, під Лубнами молотять.
Ну, молоть, чому?
Фермери нервничають, курять.
Чому?
То що переживають? Ціни нема на пшеницю, а вони її молотять.
Хай стоїть до вересня. Чуєш, прошлий год молотили в вересні, в началі, там помниш?
Да.
Весь серпень молотили, блядь.
Пшеницю.
Пшеницю. Що зміниться то, що ну там день, два там. Ну.
Нічого, абсолютно. Тиждень дощі просто пролють.
Во, вообще, уже нічого не зміниться. Вже ціни як не було. Саме ціна на неї була, можна було б ще цікаво там щось.
І куди? Можеш навіть не включати.
А що ж не включив?
<laughs> Все. Поїхали комбайн заводити.
Подожди, ще раз говорю.
Да, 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 дожимай до кінця. Да, да, да. Все, от так, все.
Ок.
Ок. чотирнадцять.
Чітко, поки буде молотить.
Чітко. База. Готовим зараз складик під зерно. Будемо розпочинати молотити пшеницю озиму. Спочатку в Андрюхи, а потім будемо переходити до мене в господарство. Все, зашив угол. А давай прикинемо, заїде сюди МАЗ, заїде і вигрузиться. Головне тільки дивитися, щоб він не підняв кришу. Ну він, думаю, він же ж... Так, все, зерносховище готове.
Щось опять наїбнулось? Ні, треба провірити. Треба провірити качество обмолота. Потері пошукати. Правильна процедура. Без неї ніяк, друзі. А?
Близько не ходи біля війська.
Я понял. Що, шукаємо?
Да, надо ж.
Так. Та які тут потері?
Десь є.
Я не бачу.
Ну, можна кружок дати, а тоді ще раз передивитися.
Ну, я одну побачив, ось все. Ось все одна зернинка. Оце і всі потері.
Чуєш, поїхали зараз кружок дамо.
Поїхали. Так. Отаке зерно. Пузатеньке. Трошки погризене жучком. Ну, а що ти зробиш? Фуражик. Дрібниця, а роботу зупинила. Вірніш, призупинила. Ось вона лукава ця поломка. Вирвала один сегмент. Ось отут. Бачите, його нема, відсутній. <laughs> Чого не взяти два болтика зразу? Чого не приїхати на машині зразу? Хорошо, так зато воздух свіжий, ловко. Один, щоб виростити один гектар пшениці, потрібно вкласти не менше двадцяти тисяч гривень. Сюди входить орендна плата і податки, це приблизно сім тисяч. Тоді міндобриво, плюс-мінус сто кілограмів азотних, це десь три тисячі гривень на момент внесення. Ну і відповідно послуги комбайна два плюс із соляркою їхньою, з комбайнеровою. І е, що у нас? Зарплата, солярка на обробіток, фунгіцид, ну і перевезення, транспортування самої пшениці, це теж копійочка. Таким чином ми в двадцять тисяч вкладаємося на один гектар. А в результаті, якщо в нас менше п'яти тонн урожайність і ми продаємо по чотири гривні за тонну, як фураж, то ми практично в повному нулі, повний нуль. Оце така не дуже файна новина. Але є одна, як би сказати вам, оптимістична новина, що все-таки на осінь ціна на зерно буде вищою. По яких причинах? По-перше, пшениці не так багато в Україні посіяли. Це раз. Два. В Європі величезна засуха, дуже величезна. Там деякі новосні сайти пишуть і до плюс сорока шести градусів тепла. Ви уявляєте, що таке сорок шість градусів? Яка культура, чи технічна, чи олійна, чи навіть зернова, оця ж пшениця, яка нормально буде в таку жару розвиватися? Я не думаю, що Це сприятиме по підвищенню врожайності. Оце, друзі, такі фактори. Ще один момент, той, що трошки вниз тягне ціни, пишуть теж новосні сайти, там Агропортал, Латифундісти і так далі, і так далі, їх багато. Значить, тенденція: ціни на зернові, світові ціни на зернові опустилися на двадцять п'ять відсотків. Уявляєте собі, який це е, спад? Це просто космос. У нас і так нема нічого цікавого, а то іще мінус двадцять п'ять відсотків. Значить, пшениця у світі коштує двісті п'ятдесят доларів за тонну, кукурудза стоїть двісті тридцять доларів за тонну, ну а все остальне там вже й не пам'ятаю. Теж там ціни поопускалися, саме більше опустився е, прайс на соняшник. Але до соняшника то вже пізніше. Так що, друзі, отака тенденція. Тобто, якщо в світі двісті п'ятдесят доларів пшениця стоїть, то в нас, відповідно, сто двадцять п'ять сто тридцять максимум, те, що це максимум, що можуть дати за, за продовольчу пшеницю. За продовольчу, не за фураж. За фураж чотири тисячі. І то це чотири тисячі дають у нас тут, якщо так, щоб зразу гроші отримати, привіз зерно, вигрузився і з тобою розчитались. Оце така ціна. Нагибають хто як хоче, селянин завжди був крайній в цих ситуаціях. Десь щось у світі відбувається, все, попадаємо конкретно ми, саме більше. Солярка подорожчала, ми влітаємо, налоги підняли, нам підняли, зерно впало, для нас упало, транспорт подорожчав, для нас подорожчав, послуги подорожчали так само. І все воно одне за одним, як сороканожка. Все воно тягнеться одним шнурком, друзі. Тому виходимо вже з ситуації як можемо. Будемо старатися сохранити наше зерно до кращих часів. Тому що за безцінь продавати пшеницю, я не думаю, що комусь цікаво. По крайній мірі, нам взагалі це не цікаво, це просто немислимо. Продати свій труд за те, що ти якби трудився, і просто можна сказати, що ми свою працю умножили на ноль, як казав один відомий чоловік. Ну нічого, потримаємося. Цей год ще важчий бачу. Вже відчувається трошки так, що нагрузочка пішла по фінансам, по всьому, трошки не вистачає на одне, на друге, на третє. Прошлий год ще якось трохи так протягували, а цей год уже бачу, хоч би якась на нулях, то може ще буде за щастя. Хоч би не в мінусі, хоч би не в мінусі. Тому, друзі, працюємо і все буде Україна. Всім добра!